Я тут трохи покатався на декількох мотоциклах літрових. Ну, один спорт, це R1, ви пам'ятаєте, а ті, хто не пам'ятає, подивіться відос. І інший це в нас FZ1. Ну, по суті, той же мотор, Yamaha, але прям стріт. Без пластику, без нічого. Прям голенький такий. Так от я вам скажу так. Якщо ви берете літровий стріт, то, скоріш за все, без вітрозахисту ви його зовсім не реалізуєте. Ну, тобто, динаміка між там 700-800 кубовим буде 100-200, а від 0 до сотні вона не буде така, ну, дуже відчутна. А от 100-200 буде відчутна. А після 200, ну, без пластика, без вітрозахисту якогось, ну, прям здуває. Прям здуває, дуже здуває і нічого з цим ви не поробите. Ще він такий широкий, бак широкий. Тому не знаю я. Не знаю. Якось я от думав, стріт, літровий стріт, і що? І що з ним робить? Ну, типу, до 200 усі мотоцикли їдуть. По факту. А після 200 уже ж там без захисту ви нічого не поробите.